Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо таблицю множення числа 3, таблицю ділення на 3. В підручнику це сторінки 122-123. Сьогодні ми продовжуємо вивчати таблицю Піфагора. Цікаво, що в тому вигляді, в якому ми вивчаємо таблицю, вона з'явилась лише у VI столітті, коли в Європі почали використовувати арабські цифри. До цього греки користувалися замість цифр буквами алфавіту. Школярі усіх часів та народів вивчали таблицю множення. Отже, одна епоха змінює іншу, а таблиця Піфагора дивиться на нас з обкладинки зошита в клітинку. Отже, і ми продовжуємо опановувати таємниці таблиці Піфагора. Починаємо з вами з усного рахунку. Назвіть пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Знайдіть відповідь. Наступне 72 відняти скільки, щоб отримати 64. Знайдіть відповідь. Далі. Перевірили. Працюємо. 49 відняти. Отримали 42. Як знайти невідоме зменшуване? Від'ємник. Вибачте, невідомий від'ємник. Так, 7. Як знайти невідомий доданок? 5. Наступний зменшуване невідоме. Шукаємо відповідь. Невідоме зменшуване. Так. Ваше завдання. Каліграфічно запишіть найменше число із того, що у вас вийшло, так? Найменшою відповіддю у нас було 5. Отже, записуємо число, з яким ви працюєте, і каліграфічно рядочок цифри 5. Визначте закономірність і відновіть послідовність чисел. Давайте розглянемо, який тут крок. 6, 8, 10. Які повинні бути числа? 6, 8, 10. Так, через 2. Да? Отже, 4, 6, 8, 10. Або, якщо ми беремо один ряд, то це буде через 4, так? Але нам простіше 4, 6, 8, 10, далі 12, 14, 16, 18, 20. Так? Це відповіді таблиці множення на 2.
Пригадали. Сьогодні ми з вами знайомимося і досліджуємо таблицю множення числа 3 і таблицю ділення на 3. Отже, давайте пригадувати, що таке множення. Множення – це додавання однакових чисел, де перше число показує, яке число додають, другий множник показує на те, скільки раз його додають. Отже, 3 помножене на 1 – 3, 3 помножене на 2 буде 6, так? Або 2 помножене на 3. Ми в таблиці множення вже цей вираз вивчали. 3 помножене на 3. Що означає? Означає, що 3 треба додати 3 рази. Буде 9. 3 помножене на 4. Трійка додається 4 рази, 12. 3 помножене на 5. Трійка додається 5 разів, 15. 3 помножене на 6. 6 разів, 18. Давайте розглянемо, який крок між числами 9, 12, 15, 3, 6, 9, 12, 15. Наскільки збільшується кожен наступний вираз? Так, збільшується на 3. Отже, 18 плюс 3 – 21, плюс 3 – 24, плюс 3 – 27. І 3 помножене на 10 ми вивчали, що щоб число помножити на 10, треба дописати 1 нулик. Тобто буде 30. Червоним написані у нас з вами нова наша таблиця, так? А синім 3 помножене на 2, переставний закон множення 2 помножене на 3 ми з вами вже вивчали. Отже, наскільки в таблиці кожен наступний результат більший за попередній? На 3, так? А кожен попередній менший за наступний також на 3 менший. Отже, користуючись цією закономірністю, відновіть рівності. Якщо 3 помножене на 6 дорівнює 18, а попередній був менший на 3, то скільки було 3 на 5? 15. А наступний буде більший на 3. 21. Так само 3 на 9 – 27. Попередній був менший, так, 3 на 8. Він був менший на 3, 24. 3 на 10 буде більший за 27, буде 30. Тут 3 помножене на 3 дорівнює 9. Попередній менший, наступний більший. 3. Так само і 3 множимо на 2 буде 6. І збільшуємо 3 на 4 буде 12. Відпочиваємо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо далі. Далі знайдіть значення виразів. Номер 3 в підручнику, це сторінка 122. Поставте відео на паузу і спробуйте, використовуючи таблицю множення, використовуючи свої знання, розв'язати ці вирази. Давайте перевіримо, що виходить. 3 помножене на 3 – 9, 2 на 8 – 16, 6 помножене на 3. Не вивчали на 6, але вивчали на 3. 3 помножене на 6 – 18, 3 помножене на 5 – 15, 2 помножити на 9. Використовуємо переставний закон. 2 помножити на 9 буде 18, 3 помножити на 7 – 21, 3 помножене на 9 – 27, 2 помножити на 3 – 6, 4 помножити на 3, використовуємо переставний закон, 3 на 4 – 12. Четверте завдання – треба відновити таблицю множення. Отже, 3 на 3 на 3 – 9, 12 і кожен крок більший на 3. І з кожного прикладу на множення ми можемо створити два приклади на ділення. Так? І розглянемо, що у нас виходить. Отже, якщо ми розглянемо з вами таблицю ділення, то ми побачимо, що при діленні на 3 у нас з вами збільшувалось, ділене збільшувалось на 3, так? Але частка збільшилась на 1, так? Якщо розглянемо другий, якщо у нас зменшуване ділене, вибачте, ділене збільшувалось на 3, це відповіді таблиці множення на 3, дільник на одиницю збільшувався, то частка була сталою, була 3. Розгляньте таблицю ділення на 3 і таблицю ділення, щоб отримати частку 3. Так? Тут у нас іде і на 4, і на 5, і на 6, але у нас буде відповідь 3. Тобто тут ми побачимо елементи різних таблиць. П'яте завдання – знайди значення виразів, доведи правильність. Отже, 15 ділимо на 3 буде 5, оскільки 5 помножити на 3 дорівнює 15. Записуємо це разом з вами. 12 ділимо на 3 дорівнює 4, оскільки 4 помножено на 3 дорівнює 12. 18 ділимо на 3 – 6, оскільки 6 помножене на 3 дорівнює 18. 9 поділити на 3 буде 3, оскільки 3 помножене на 3 дорівнює 9. Закінчіть самостійно. Перевіримо. Працюємо далі. Далі у нас з вами задача. Складіть і розв'яжіть обернені. 27 кг полуниці господар розклав порівну в 3 ящики. Скільки кілограм полуниці в одному ящику? Було 27, розклали порівну в 3 ящики. Задача на рівні частини, на поділ на рівні частини. Отже, ми 27 ділимо на 3, щоб дізнатися, скільки в одному ящику. 9 кг полуниці в одному ящику. Нам треба скласти обернені задачі. 27 кг полуниці господар розклав порівну в ящики по 9 кг в кожен. Скільки ящиків використав господар? 27 ділимо на 9 дорівнює 3. 3 ящики використав господар. Так? Задача на вміщення. В одному ящику 9 кг полуниці, скільки кілограм в трьох таких ящиках? В одному 9, а 3 рази по 9. 9 помножене на 3 дорівнює 27 кг полуниці. Ну, не в одному ящику, в трьох таких ящиках, так? Це я не догледіла. Полуниці в трьох ящиках. Наступне завдання у вас самостійне. Самостійно знайди невідомі компоненти арифметичних дій. Це номер 7 в підручнику. І восьме завдання також самостійно, перший і другий стовпчик. Третій стовпчик – це ваше домашнє завдання.
Домашнє завдання номер 8, третій стовпчик на сторінці 123. І далі ви можете відкрити онлайнове інтерактивне завдання, знайти його за посиланням і виконати його з задоволенням. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!